Будемо рухатись так далі по точках бойових дій, де ви були. Зокрема, про Авдіївку хотілося б поговорити. І як ти оціниш сьогодні вже тверезо ситуацію, яка була в місті, коли вас туди завели? Як її можна оцінити?
Ну, ми заходили вже в місто, скажімо так, для стабілізації, ударно-пошукових дій, для того, щоб все ж таки вирівняти якусь смугу, для того, щоб наші війська Сил оборони України могли вийти з міста. Це була основна наша задача. Для нас це не було якоюсь несподіванкою. Наша бригада завжди виконує найскладніші задачі, які перед нами ставляться, тому ми прийняли цю задачу і почали її виконувати. Для нас це було повноцінно, адекватно. Місто так було в тяжкому стані, в плані того, що не було логістики, війська, які вже знаходилися там, були втомлені дуже, на жаль. Тому, <clears throat> звичайно, ну, не було це легкою прогулянкою, скажімо так, для нас.
Якщо порівняти ситуацію в Авдіївці, в Бахмуті, тому що були люди, які порівнювали ці міста і бої за ці міста.
Угу.
Ви були і там, і там. В чому основна різниця вже була в тактиці саме ворожих дій?
Ну, дивіться, на напрямку нашої бригади проти, це був напрямок основного удару, по-перше, проти нас було направлено близько п'яти бригад противника.
Це співвідношення,
Тобто, да, одна бригада проти п'яти. Плюс вночі в них постійно працювали, е, це головне управління, у них розвідки, це Генштаб Р Ф, вони постійно працювали вночі, так, тому піхота не могла взагалі відпочити. Наприклад, на Бахмутській кампанії ще хоч інколи піхота могла поспати, там хоча б якусь годину-дві, тут просто не встигали. І за рахунок цього, звичайно, противник мав перевагу в постійному інтенсиві, чого не було на Бахмуті все ж таки. Тут там були день-два передиху якогось, так, а тут постійно, постійно штурм, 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 постійно йде ворожа техніка, вони не рахуються з втратами. Ну, такої кількості втрат противнику, яку ми заздавали на Авдіївському напрямку, я такого не бачив ще ніде. Ну, це просто таких саме великих, е, безповоротних особливо втрат. Тому, типу, противник просто активно йшов вперед, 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 вперед.
досипаючи людьми, аби просуватись.
Е, людьми, артилерія, яка дуже великої кількості, е, техніка, коли техніка просто, знаєте, ти дивишся, для тебе це наче якийсь грозний, бо розбите місто, а просто колони, вони не рахуються, це просто засилають колони в місто. У нас були позиції, які просто Б Т Р розстрілювали, ой, Б М П, Б Т Р розстрілювали просто з кулеметів. Тому це от і була така велика відмінність від Бахмута.